Соловйов пішов проти влади?
Но почему Китай может, а у нас каждый раз какой-то бином Ньютона?
На НТВ заявили, що російська армія – це ганьба.
Уже 21 день украинские войска находятся на территории Курской области.
Ой, вы считаете, Андрей Владимирович, так трогательно?
Я считаю, потому что это позор.
А в Рязані знову горить трава і очерет.
Был хлопок, и вот сейчас вот, да, горит что-то ебало, короче, на ГРЭСе.
Це News 200. Ми починаємо. У Росії перед заходом у VPN-додаток почали рекламувати службу за контрактом. Шлях справжнього чоловіка. Гарантуй собі та своїм близьким гідне майбутнє, виплата за контрактом до 2 мільйонів рублів. Якщо що, 1500 рублів – це теж до 2 мільйонів рублів.
Просто денег нет.
А ось друга реклама. Виплата відразу. 1 200 000 рублів. 210 тисяч рублів на місяць. Соцпакет, навчання, екіпірування і квиток. А якби в рекламі говорили правду, то було б написано «соцпакет» і «чорний пакет». Соловйов наїхав на Путіна? Пропагандист незадоволений тим, що в Росії нічого не виробляється.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
Российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что, это большая проблема произвести?
Кто не в курсе?
А баги, например? Да, есть в Гудермесе, делают баги, хорошо. Но этого мало. И основное производство, кто нам их поставляет? Опять же, что, русские народные китайские баги? Но почему Китай может, а у нас каждый раз какой-то бином Ньютона?
Відповідь на це питання дасть твій лідер.
Вот потому что, ну, потому что потому.
Ні, ну, Володь, соловей ти общипаний. Ну ти щось став собі багато дозволяти. Не можна тобі так відкрито владі претензії кидати.
Но почему Китай может, а у нас каждый раз какой-то бином Ньютона?
Усе просто, тому що в Китаї за корупцію карають, а у вас по голівці гладять. На Рязанській ГРЕС трапилася, ну як її?
Бавовна,
Ага, точно. Один з очевидців зняв відео цієї події. На цьому відео прекрасно все. Від картинки до голосу за кадром, щоправда, половину довелось закрити.
Бля, короче, что происходит? Был хлопок. И вот сейчас вот... Горит что-то. Да, горит что-то ебало, короче, на ГРЭСе. Ебатый был хлопок.
Куди дуля, туди дим. Хе-хе-хе.
Бля, короче, что происходит? Был хлопок. И вот сейчас вот... Горит что-то. Да, горит что-то ебало, короче, на ГРЭСе. Ебатый был хлопок.
Ось що не відео у них, то шедевр, таки хочеться слухати і слухати.
Короче, происходит, ну был хлопок. Короче, происходит, ну был хлопок, хлопок, ну был хлопок, хлопок, ну был хлопок, блядь, ебатый был хлопок. Происходит, ну был хлопок, хлопок, ну был хлопок, хлопок, ну был хлопок. Короче, хуй, что происходит, блядь, был хлопок, хлопок, ну был хлопок, хлопок, ну был хлопок, ебатый был хлопок.
Браво! Депутат Держдуми Ольга Германовна записала звернення до росіян. Це відео точно потрапить у топ-100 несподіваних кінцівок. Дивіться.
Враг ступил на нашу Курскую землю, святую землю, русскую землю. Он хотел посеять хаос, страх и разделить наше общество. Но ничего у него не получится. Ничего, потому что сегодня с Курском вся Россия. И каждый из нас делает победу на своем месте. И враг никогда не сломит наш дух. Киевскому режиму никогда не поменять наши планы. А впереди у нас выборы губернатора.
Вот это поворот! Оце вона перестрибнула з теми на тему. Упевнений, наступне відео буде таким.
И враг никогда не сломит наш дух. Киевскому режиму никогда не поменять наши планы.
Продам гараж металевий, недорого.
Копейки. Совершенно копейки.
Ну або так.
И враг никогда не сломит наш дух. Киевскому режиму никогда не поменять наши планы.
Якщо хочете таку зачіску, як у мене, приходьте в салон «Орхідея». Фух, продовжуємо. У Росії порівняли ціни, які були до того, як росіяни вирішили розв'язати повномасштабну війну, і які ціни зараз. Давайте подивимось на прикладі чека зі звичайного російського магазину.
Начнем с хлеба.
Раньше батон с отрубями стоил 35 рублей, а сейчас 62. Цена пачки чипсов Lay's 140 граммов выросла с 75 рублей до 150. Банка оливок 3 года назад стоила 85 рублей, а сегодня 160. Сок любимый мы могли купить за 90 рублей, сейчас он стоит 190.
На все ціни вищі майже вдвічі, тобто інфляція за 3 роки становить 100%. А по телевізору сказали, що в Росії інфляція 7%, а тут якийсь іноагент човен розгойдує.
Пройдемся по сладкому. Зефир «Шарлиз» вырос с 45 рублей до 80, а глазированный сырок с 22 до 38. И финальное – чебупели. 3 года назад они стоили 130 рублей, а сегодня почти 180. Вот только пачка теперь весит не 300 граммов, а 250.
О як! Стабільність по-російськи, зарплати стабільно не підвищуються, ціни стабільно зростають. Але найкраща стабільність настане, коли введуть продовольчі картки.
Я сейчас покажу, карту привез.
Заради справедливості варто сказати, що в Україні теж стабільність. Українці стабільно від того, що жителі сусідньої країни терплять і терплять. В районі, в якому проходить головна газова труба Росії, саме на Курщині, місцеві жителі просять допомогти ЗСУ і хочуть бути з Україною. Зверніть увагу на чистоту і правильність мови.
Воно буде, це Україна, і буде газ, і світ тут.
Ну так сейчас бої трошки устаканяться і почнуть восстанавливать.
Ми вже согласні на все, щоб наші президенти примирилися, і люди, ну зачем оце катавасія така, і вами, нами покоя немає.
А ось і другий представник Курщини, який, судячи з усього, весь час святкував те, що ЗСУ нарешті прийшли.
Не
Слава Украине! Спасибо, пацаны, что пришли нас спасли.
От кого?
От Путина.
Что, вообще плохой человек?
Это, у меня у Ахтырки родня, у меня Барановки родня.
Угу.
Спасибо вам, пацаны.
Все, держитесь, держитесь.
Як бачимо, жителі щасливі вперше за 20 років. Чи скільки там Путін при владі? На пропаганда ТБ назвали ганьбою роботу російської армії в Україні, бо триденна так звана спеціальна військова операція триває понад 900 днів. Невже вони почали про щось здогадуватися?
Уже 21 день украинские войска находятся на территории Курской.
Ой, вы считаете, Андрей Владимирович? Так трогательно.
Я считаю, потому что это позор.
Так трогательно. Нет, вы считаете, Андрей Владимирович, я помню, сколько длится у нас СВО.
Да, я еще
Вы у нас штатный счетовод.
раз напомню, что через 84 дня будет 1000 дней.
Да.
Зверніть увагу, як ведучому соромно.
Уже 21 день Украинские войска находятся на территории Курской.
Ой, вы считаете, Андрей Владимирович? Так трогательно.
Я считаю, потому что это позор.
Нет, вы считаете, Андрей Владимирович, я помню, сколько длится у нас СВО.
Да, я еще раз Да, я
Вы у нас штатный счетовод.
Дивитися огидно, тому давайте закінчувати. Дякуємо за лайки і коментарі. Напишіть, що сподобалося найбільше. До завтра.